Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Вже почала різати манго і потім згадала, що була така в нас тема серед каналів, як правильно розрізати манго. Почався сезон зимовий, і для манго це теж сезон, як ми вибираємо манго. Він повинен бути м'яким, але вм'ятина від нього, від пальця, не повинна лишатися. Розрізаємо вздовж ось так кісточки, тут величезна кісточка посередині з двох боків, і бока потім або ложкою оббираємо, або обрізаємо. Незручно мені дуже різати, ось так ріжемо, вивертаємо по бокам, можна так кусунчиками брати, кусочками їсти, можна взяти ложкою скористатися. Ну, я ось вам покажу на другій половинці, як правильно. Тут я трішки сильно нажала ніж, бо двома руками ріжу. І ось так повинна правильно бути розрізана манго. Манго дуже соковитий, дуже смачний і корисний. Звичайно ж, наші яблука набагато корисніші, але інколи хочеться чогось такого екзотичного. Як бачите, залишається ось така велика кісточка, яку по бокам теж можна обрізати. Але я вирішила ложкою обібрати, бо не дуже зручно мені різати. І декілька методів є, є розрізання манго. Інколи зрізають шкірку. Мені зручніше саме ось так, щоб на шкірці було. По бокам я ось тільки зняла шкірку і ось так ложка обібрала. Кісточка вся така волостиста, не дуже смачна, тому обрізати просто на саму кісточку, так дуже близько до неї, це буде несмачно. Ну, а тепер залишається робота тих, хто любить висаджувати всі кісточки так, як я. Потрібно гарно стратифікувати, не стратифікувати, а скарифікувати, тобто пошкряпати. Я йоршиком обчищаю кісточку, якраз травмується верхній шар кісточки, і м'якуші збираю, знімаються. І ось почався вже сезон лічі. Минулого року я вам знімала відео про це на каналі Бабусині Квіточки не тільки. Як вибираються лічі, вони не потрібні, потрібно, щоб вони були не м'які і не тверді, саме ось такі, трішки, вони двох кольорів, але в основному такі трішки червонувато-коричнуваті. Вони дуже корисні, це, мабуть, одні з єдиних ягід, в яких так багато вітаміну П П, який воює з атеросклерозом. Це дуже потрібно і, до речі, знижує цукор в крові, тому декілька штук більше не можна їсти його. Ось так виглядають минулорічні мої рослинки.
Вони вже піднялися, але зараз не вистачає світла і вони скидають свої листочки. В м'якоті виглядає ось так м'якуш, достатньо велика кісточка всередині. І за смаком нагадує ананас, агрус і, здається, полуницю. Так, не зовсім не смачні перестиглі лічі, тому не беріть дуже м'які ягідки. Манго я ще буду зачищати кісточку, бо не дуже добре обробила. І, звичайно ж, вони підуть на посадку знову на експерименти. Мій манго, який я садила на квартирі під час пересадок і переїздів, я втратила їх, але у мене вже є нова рослинка, яка зійшла нещодавно, і я вам її обов'язково покажу. Ось так вона виглядає зараз. Як бачите, я завжди все тикаю, щоб займало менше місця, в горщики. А я буду з вами прощатися. Кому було цікаво, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі. Я завжди їм рада і завжди відповідаю на коментарі. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі!